Мене найкраща у світі матуся, за неї до тебе пречиста молюся. Молюся устами, молюся серденьком, до тебе, небесна Ісусова ненька. Благаю у тебе щирими словами опіки та ласки для любої мами. Пошли їй не скарби, а щастя і долю, щоб дні їй минали без смутку, без болю. Рятуй від недуги, матусеньку мила, даруй їй здоров'я, рукам подай силу, щоб вивела діток у світ та й у люди, щоб нами раділа, пишалась усюди. За це я складаю в молитві долоні до тебе, царице, на сонячнім троні.